У сесійній залі вчорашній напис про голодування Надії Савченко змінив цифру на тридцять три, а поруч з'явилися саморобні плакати «Я-Волноваха». Розпочали засідання хвилиною мовчання за загиблими. Спікер парламенту Володимир Гройсман доручив Євроінтеграційному комітету розробити проект звернення до Європарламенту щодо підтримки України і тиску на агресора.
Хотів би надати доручення Комітету з європейської інтеграції, щоб на цьому пленарному засіданні сформувати звернення наше спільне, щоб ми його сьогодні проголосували і направили до європарламентарів сьогодні, європарламентарів щодо підтримки України і тиску на агресора.
Створити такий же резонанс з Волновахою, який був із загиблими під час теракту у Франції, депутати сподіваються з обережністю, бо жертви під час війни, на жаль, для багатьох стають буденністю.
Ми потрапляємо в ситуацію, в якій перебувають всі держави, коли вони перебувають в стані військових дій, коли смерті під час військових дій викликають набагато менший резонанс, ніж одиничні загибелі під час мирних акцій або в країнах, які не воюють.
Проте, на думку депутатів, активна підтримка Франції українцями є приводом розраховувати на взаємну підтримку від міжнародної спільноти.
Нам дуже важливо нагадувати світу, що там десяток людей, які загинули в редакції газети в Парижі, і десяток мирних людей, які загинули в Донецькій області, це так само життя. І я думаю, що Україна, яка українці, які, ну, по-моєму, дуже потужно висловили свою солідарність із Францією, з усім вільним світом, вони вправі розраховувати на таку саму солідарність, і коли трагедії тут у нас на нашій землі.
Турчинова та двох інших депутатів офіційно позбавили мандата. Турчинов перейшов на посаду секретаря ер ен бе о, а депутати Ковальчук та Павленко стали заступниками глави адміністрації президента. Хоча й тривало засідання лише півдня, свій вплив встиг показати антикорупційний комітет. За його пропозицією було відхилено два законопроекти уряду. Один з них стосувався покарання за розкрадання природнього газу.
Ми ідентифікуємо розкрадання газу на всіх етапах: на етапі добування, на етапі підготовки до транспортування, транспортування, розподілу, а також споживання кінцевими споживачами.
У статті про кримінальну відповідальність за розкрадання вказані електро- та теплоенергія. Проект пропонував додати до списку газ, а також збільшити покарання з трьох до п'яти років позбавлення волі. Поправки відхилили, бо вони жодним чином не стосувались крадіжок газу підприємствами у великих розмірах.
Помилка уряду в тому, що вони поставили норму збільшення відповідальності не в нормі розкрадання газу промисловими об'єктами, а населенням. Отут є, ніякої логіки немає. І там є вилка, вище якої ви не можете піти. Інакше це буде зловживання судів, якщо ми суддям дамо змогу, наприклад, великої вилки, позбавлення волі.
Однак після двісті тридцяти п'ятьма голосами проект повернули на допрацювання, тож до сесійної зали він ще повернеться. Валерія Сергієва, Дмитро Плаушевський, Еспресо ТВ.